Тенденції у футбольному світі стрімкі та непередбачувані. Іноді озирнутися навіть не встигнеш, як з'являється черговий приклад для наслідування. Проте ситуативні герої не з нашої парафії. Сенсаційна рубрика «Ікона футболу» покликана пролити світло на життя тих, чий авторитет вже давно пройшов випробування часом. Поняття ікона футболу та його ім'я майже тотожні. Він справжній еталон і законодавець моди у світі великої гри. Так уже майже п'ятнадцять років. Причому результати природно відійшли на другий план. Унікальний бренд, який, наче вишукане вино, ані трохи не втрачає у якості з впливом часу.
Я повністю усвідомлюю свою суспільну місію. І знаєте, я надзвичайно щасливий від того, що роблю.
Харизма Девіда Бекхема вразила людей у саме серце. І це попри те, що сам британець до надмірної слави ніколи не тяжів. Розмірене подружнє життя, зваженість у поглядах і вчинках. Такі речі прогресивну громадськість зазвичай не обходять.
Батьки дали мені гарне виховання, і я добре знаю, що таке честь і гідність.
Бекхем з року в рік зберігає прописку в рейтингах найсексуальніших чоловіків планети. Причому, на відміну від солодкуватого наступника Кріштіану Роналду, сам він туди зовсім не пнеться.
Ще з тінейджерських років я регулярно голюся, час від часу змінюю зачіску і завжди підтримую спортивну форму, проте не більше.
Поміркуйте самі. Змінивши Бекхема у Манчестері та Реалі, згодом Роналду вирішив затьмарити британця ще й поза футболом. За останні кілька років португалець зробив усе, аби таблоїди також називали його взірцем і приписували витончений смак.
Бекхем – фантастичний футболіст, однак я б не сказав, що наслідую йому чи то на футбольному полі, чи то за його межами.
Проте, якщо на футбольному полі обіграти тридцятишестирічного Бекса цілком реально, то ось у культурному прошарку він фігура справді незамінна. Образ Девіда якнайкраще підкреслює його сутність, і скільки б годин не просидів з нафарбованими нігтями в солярії Роналду, всерйоз розраховувати він може хіба на карикатурні порівняння.
Як на мене, треба завжди залишатися собою. Значно гірше втратити себе, ніж бути поза увагою телекамер.
Бекхем – зразковий сім'янин, а його багаторічна ідилія з Вікторією в свідомості багатьох – наріжний камінь усього британського благополуччя.
Ти не можеш казати, що Анджеліна Джолі просто хороша акторка. Поглянь, вона ж просто красуня.
У подружжя Бекхемів аж четверо дітей. І навіть якби вони справді не товаришували з голівудськими містером і місіс Сміт, порівнянь уникнути все одно б не вдалося. Кохана Вікторія вже давно зробила коханого своїм у світі шоу-бізнесу, а з деякими його представниками Девіда навіть пов'язує справжнісінька дружба.
Уявляєш, і потім прямо під час концерту фанат питає, чи знаю я Девіда Бекхема. Ні, ну це вже занадто старий. Ну все, жарти жартами, а я побіг.
Якщо футбольні товариші Бекхема змінювалися в унісон з клубами, то ось співак Робі Вільямс з легендарним земляком на короткій нозі вже понад десять років. Не секрет, що саме під впливом Роббі свого часу Бекс не на жарт захопився татуюваннями і, навіть більше, подейкують, що ось на цю провокаційну пропаганду колишній капітан англійської збірної також зважився не без сприяння епатажного виконавця.
Я починаю лисіти, так? О, ні, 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 ні. Що ти? Все супер. Справді.
А взагалі, Бекхем – справжня знахідка для рекламодавців. Одне ім'я футболіста варте мільйонів. Однак головне те, що працювати з ним – саме задоволення.
Я обожнюю football, однак навіть якби я не знав Бекхема як футболіста, все одно б сказав, що він геніальний.
Акторський досвід, помножений на отриману від спілкування з Вільямсом розкутість, дозволяє з легкістю опановувати будь-яку роль. Від хороброго ковбоя і аж до продавця-консультанта.
Цей аромат створений саме для вас. Тільки повірте, оцінити його можна лише на мені.
Проте головний пріоритет на рекламному фронті – лінія власної спідньої білизни. На Туманному Альбіоні нечуване пожвавлення, так вибагливо до цієї частини гардероба консервативні британці не ставилися ніколи. Девід Бекхем – справжній магніт не лише для вболівальників та журналістів, а й для суперників. Аби задовольнити усіх бажаючих, за власним зізнанням, йому інколи доводиться брати на матч понад десять футболок. Ось погляньте лише. Жоден прямий ефір не стане на заваді, коли прямо перед носом така нагода. Що ж до нефутбольних захоплень, то пальму першості незмінно отримують автомобілі. Дивовижна колекція, яку не зустрінеш в жодному автосалоні світу. Однак чи варто дивуватися, коли ти найбагатший в історії футболіст із капіталом у чотириста п'ятдесят мільйонів доларів?
Захоплюватися машинами я почав іще змалку. Коли я за кермом, я справді відпочиваю.
Усвідомивши своє значення для людей, Бекхем дедалі активніше займається благодійністю. Він охоче підтримує кілька фондів і регулярно навідується до дітлахів Африки та Південно-Східної Азії.
Діти – це наше майбутнє, і ми маємо зробити все, аби вони почувалися щасливими і захищеними.
У свідомості більшості Бекхем до сих пір викликає справжній психоз, і навіть скептично налаштовані фанати феномен британця заперечувати не зважуються. Він – головна ікона світового футболу, причому найімовірніше залишиться нею навіть по закінченню кар'єри.